23 травня 2023-го. Москва, Кремль. Так званий голова Конституційного суду Ерефії Зорькін ділиться зі своїм шефом Путіним сенсаційним відкриттям. Мовляв, у архівах віднайшли рідкісну французьку карту 17 століття, і там
Почему я привез ее? Владимир Владимирович, там нет Украины.
Путін зрадів.
Но мы знаем, что <laughs> эти земли просто входили в состав Речи Посполитой, а потом попросились в состав Московского царства. Вот и все.
І, як завжди, помилився.
Я хоть и не очень хорошо, может быть, учился в университете, потому что пива много пил в свободное время.
Карту, яку показав Путіну його посіпака, частина атласу Східної Європи. Його у 1674 році створив картограф Гійом Сансон. Її назва «Європа поділена відповідно до масштабів її головних держав, поділених на головні провінції». Україна на цій карті є. Центральна Україна, правобережна та лівобережна, позначена як Україна, земля козаків. Західна Україна – Чорна Русь, Русь Нуар. Але що найбільш цікаво, Зорькін обманув свого шефа двічі.
И Большое царство российское.
Бо на цій карті Україна є, а Росії немає.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Пива треба було менше пити і вчитися. Росії у 17 столітті не існувало. Країну 404 на карті 17 століття позначено як володіння московського царя. А територія, де згодом буде розташований Петербург, позначена як Інгрія та належить Швеції.
Я хоть и не очень хорошо, может быть, учился в университете, потому что пива много пил в свободное время.
Сьогодні ми вирішили дослідити старі карти і з'ясувати, як там позначали Україну і чому Росію навіть у 18 столітті підписували Тартарія. Карти, нехай і примітивні, люди почали робити дуже давно. Найстаріша, знайдена на території України, нараховує 14 тисяч років. Її виготовили на бивні мамонта. Удосконалилися мапи за часів грецької цивілізації та Римської імперії, а сучасного вигляду досягли в епоху середньовіччя. Ось так звана карта Роджера. Зроблена вона на замовлення сицилійського короля Роджера II арабським картографом Аль-Ідрісі у середині 12 століття. Є тут і нинішня Україна.
На карті написи «Ард Аль-Русія» – земля Русі, це територія правобережної та лівобережної України, і «Мутасіль Ард Аль-Русія» – з'єднана земля Русі, а ще «Мінуаль Русія Аль-Туані» – від Русі залежна. Від Русі залежні саме північно-східні землі, територія нинішньої Росії.
И Большое царство российское.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Есть рашка. Убогая, ущербная, злая, очень агрессивная.
Рашка у ту пору на картах таки існувала. Так називалася нинішня Сербія. Москви ще не було. Трохи згодом Русь Україну на картах позначили у 13 столітті далекі ісландці.
Цікаво, що на ісландській вікінгській карті 13 століття в усій Європі є лише три міста. Це Рим, Константинополь і Київ.
Тоді ж у 13 столітті велика держава Русь зі столицею в Києві припинила своє існування після походу військ хана Батия. Майбутня Росія стає частиною Золотої Орди. Проте термін Русь на середньовічних картах залишається щодо двох різних країн.
Північні європейці пишуть там, де Новгородщина, а Центральна Європа малює там, де Прикарпаття. Тобто та територія, яка у 13 столітті стала королівством Русі, коли Данило Романович, волинський князь, об'єднавши Галичину і Волинь, оскільки він був старшим Мономаховичем, тобто з усіх Рюриковичів, він був коронований, і далі звикли ті сусіди, там далі Польща, там Німеччина, Італія, знати, що Русь – це Прикарпаття.
Ось зразок такої карти авторства Авраама Крескеса. Це 14 століття, час занепаду королівства Русь. А де ж тут Україна, запитає який-небудь Путін. Що ж, пояснюємо, Україна на картах з'являється у 17 столітті разом з козаками та державою. Вперше це сталося на так званій карті Радзивіла 1613 року, де значна частина України Русі називається Волинь Тогобічна, що тепер зветься Україною. А француз Гійом Левасер де Боплан свої мапи вже називав просто «Карта географічна українська» і «Генеральна карта України». Боплан був військовим інженером і у 20-х роках 17 століття працював на замовлення польського короля над зведенням фортець неподалік від Запорізької Січі. Спочатку він малював карти так званого Дикого поля, власне, козацьких територій, а згодом збільшив масштаб до всієї України.
Тут ми бачимо еволюцію того, що спочатку Україна пов'язується з тими територіями, де безпосередньо є козаки, чи чим володіють козаки. Але одночасно люди знали, що один і той самий народ проживає від Карпат до московського кордону. І тому карта Боплана, якщо її подивитися, вона фактично збігається з тими шкільними картами, які висять в кожному класі української школи.
Боплан був не лише талановитим інженером та картографом, а й мав письменницький хист. Він залишив по собі кілька описів, свого роду репортажів та подорожніх нотаток, один з яких називається «Опис України». Вони дотепні, кмітливі, винахідливі і щедрі. Не прагнуть до великого багатства, але надзвичайно кохаються у своїй свободі, без якої не уявляють життя. Саме через це вони такі схильні до бунтів та повстань проти місцевих вельмож, як тільки відчують утиски. Гійом Левасер де Боплан. Опис України.
Владимир Владимирович, там нет Украины.
Да, конечно.
Україну Боплан покинув у 1647-му, саме напередодні визвольної війни Хмельницького і створення української держави під назвою Гетьманщина. Свій опис України Боплан видав у Франції у 1660 році. До нової країни тоді в Європі був шалений інтерес, тож не дивно, що на неї звернули увагу і картографи. Ось ще одна карта 17 століття, де Поділля іменується Україною. Видано у Амстердамі. Власне, саме на цей час припадає видання атласу Гійома Сансона. Та сама карта Путіна.
Владимир Владимирович, там нет Украины.
Да, конечно.
Але на початку XVIII століття вже на цій території, а це доба Північної війни гетьмана Мазепи, вже всі європейці пишуть «Україна або земля козаків».
Наприклад, ось. Це 1720 рік. Карта видана у Нюрнберзі. Її автор – німець Йоганн Баптист Гоман. Україна тут називається Україною, а ще Руссю. А от Росія – Московія або ж Тартарія. На схід від Москви – Мордва.
И Большое царство российское.
Та ні, Московія або Тартарія.
Вы хотите нас превратить в Московию?
Або ось ще одна карта, де Росія Тартарія. А Україна на захід від Дніпра – Русь. І ще одна карта 18 століття, де Україна – Україна, а Росії нема, лише Московія. Автор Матеус Зойтер, теж німець. Наприкінці 18 століття мрії Путіна починають ставати реальністю. Україна на тогочасних європейських картах зменшується в розмірах.
Ми можемо здогадатися, чому це відбувалося, тому що Російська імперія скасувала автономію Гетьманщини, поділила Річ Посполиту, захопила узбережжя Чорного моря, скасувала Кримське ханство, і в результаті Україна опинилася десь у нетрях цієї величезної Російської імперії. То якщо тебе немає в політичних колізіях, то із карти ти можеш поступово зникнути.
Що найдивніше, зникаючи з карт європейських, Україна виникає на картах Російської імперії. І нанесла її туди одна німкеня. 6 липня 1762-го Софія Августа Фредеріка Ангальт Цербст Дорнбур разом із коханцями вчинила державний переворот і позбавила влади свого чоловіка Карла Петера Ульріха фон Гольштайн Готорпа. Йдеться не про Прусію, а про Росію. Так починалося правління Катерини II. У 1764-му Катерина II ліквідувала автономію української Гетьманщини. І цього ж року знищила ще одну Україну – Слобідську, яка теж мала статус автономії. Запровадила губернії. Гетьманщина стала малоросійською, а Слобожанщина – Слобідською українською губернією. Повернення України на карти співпадає у часі з епохою романтизму та етнографічними і мовознавчими дослідженнями. У 1842-му чеський мовознавець Павел Шафарик видає карту слов'янських земель, де дуже чітко показує межі проживання українців, яких, щоправда, називає малорусами.
Є такий пунктир, який також нам дуже сильно нагадує сучасну карту України. Тобто це поширення нашої мови.
Поряд з великорусами, малорусами і білорусами Шафарик за мовним критерієм виокремлює і новгородців. Пізніше вони зникнуть з етнографічних карт. На карті Шафарик спробував передати назви з транскрипцій мов місцевих народів. І в результаті ми спостерігаємо типово українські назви міст – Львів, Чернігів, Харків, Миколаїв і таке інше.
Український модерний національний рух починає висувати свої політичні і територіальні претензії саме на ці етнографічні межі, чи, як сьогодні кажуть науковці, етномовний простір.
Наприкінці 19-го, початку 20-го століття з'являється чимало етнографічних карт України, які чітко демонструють: українці переважали не лише на нинішній території України, а й поза її межами, на Кубані та в інших регіонах сучасної Росії. Карти ці робилися за мовною ознакою, тобто українцями вважали тих, хто говорив українською. У 1917-му, в розпал Першої світової війни, у Російській імперії сталася революція. Цар Микола II зрікся престолу, імперія припинила своє існування. Влада перейшла до тимчасового уряду. Українці швидко сформували свій прообраз парламенту – Центральну Раду, яка заявила про бажання сформувати національну територіальну автономію. Одразу постало питання про кордони. Головним критерієм було визнано етнографічний. Україною мав стати край, безперервно заселений українцями. За основу взяли результати всеросійського перепису 1897 року.
Виявилося, що проводити кордони по межах губерній некоректно, адже колись ці кордони проводили зовсім не по етнографічному принципу. Всього українці мешкали у 19 губерніях. Українська делегація на чолі з Володимиром Винниченком, яка вирушила на переговори до Петрограду, все ж запропонувала тимчасово сформувати українські кордони у межах губерній, де українці становлять більшість. Щодо решти українських земель пропонувалося вести діалог. Виділення неукраїнських частин з цих губерній і, навпаки, включення в склад Української області українських частин із суміжних губерній, якими є Холмська, Гродненська, Мінська, Курська, Воронезька, Кубанська область та інші, надається Краєвій раді по узгодженню з тимчасовим урядом та населенням цих територій. Декларація у справах Краєвого комітету. Утім, російські демократи вкотре закінчилися на українському питанні.
Українські керівники Центральної Ради, зокрема Грушевський, коли складав записку, з якою українська делегація поїхала до Петрограда, але при цьому він говорив про те, що у майбутньому треба буде уточнити кордони, але поки хай Україною буде 9 губерній. Українців там не прийняли. Винниченко з цього приводу чимало писав у своєму відродженні нації, що виявились так звані демократи, виявились більшими шовіністами, ніж, власне кажучи, самі російські шовіністи.
Врешті українці вирішили не чекати погоди з Петрограда і самі проголосили Україною територію тих губерній, де вони становили абсолютну більшість.
Всупереч настанові з Петрограда було видано перший універсал, де Україна фактично заявила про те, що якщо їй не будуть з нею обговорювати про це, то вона буде це все робити явочним порядком. Багато хто в Росії взагалі це сприйняв ледь не як вихід з складу Росії. Там були великі скандали, але тим не менше з Росії приїхала делегація на чолі з головою уряду Олександром Керенським для обговорення цих питань. І ця делегація якраз складалася із людей, які більш-менш прихильні були до України. І коли тривало це обговорення, то піднімалося під час цього обговорення і територіальне питання. Тут йшлося вже про 9 губерній, де українці становили більшість населення, вже без Кубанської області, бо вона там, це була несуцільна територія. А натомість додавалось до 9 губерній, знову-таки із економічних мотивів додавалася Бессарабська губернія. Цей принцип, на жаль, під час цих перемовин не було зафіксовано на папері. Тобто те, що про це обговорювалось, про це і Винниченко інтерв'ю в той час давав, і згодом згадував Церетелі, що принцип був узгоджений. Там, де українці становлять більшість, то є Україною.
Остаточне визначення границь УНР, як щодо прилучення частин Курщини, Холмщини, Вороніжчини, так і суміжних губерній і областей, де більшість населення українське, має бути встановлене за згодою зорганізованої волі народів. Третій універсал Української Центральної Ради. Але на Росії стався переворот, і до влади прийшли більшовики. На словах Ленін і компанія визнали право України на незалежність, але на практиці почали загарбницьку війну. Уже в лютому армія Муравйова захопила Київ. Практично у ці ж дні у Бресті відбулися мирні переговори з Німеччиною та Австро-Угорщиною. Учасники як Радянська Росія, так і Українська Народна Республіка.
Після того, як вже було підписано Україною Брестський мирний договір, а потім і Росію змусили підписати Брестський мирний договір, то там одним з умов Росії теж було визнання Української Народної Республіки.
Територія, яку тоді визнала за УНР Росія, була значно більшою за нинішні українські межі. Наприклад, Україні відходила Стародубщина. У 1919-му у Франції стартувала Паризька мирна конференція, покликана встановити кордони після Першої світової війни. Хоч із запізненням, але прибула туди і делегація Української Народної Республіки. Привезла з собою ось таку от мапу українських етнічних земель. Карта складена за етнографічним принципом. Цікава передовсім тим, що українською тут вважається Кубань. Утім, уже невдовзі почалася нова російсько-українська війна, і на теренах України з'явилася так звана Українська Соціалістична Радянська Республіка.
Перша світова війна закінчується, і Німеччина, яка протегувала українській державі Скоропадського, вона виходить з війни, терпить поразку. Росія оголошує про невизнання усіх там умов, які вони заключали, і навіть десь там не про визнання України. І от з того часу, із грудня 1918 року і фактично до 1991 року, коли вже ми говоримо про кордон між Росією і Україною, то ми говоримо про кордон радянської України із радянською Росією.
Так званий тимчасово робітничий селянський уряд, сформований у Кремлі, до речі, почав з територіальних претензій до Росії. З огляду на природне тяжіння Білгородського повіту до Харківської губернії, тимчасовий робітничий селянський уряд України постановив, згідно клопотання Білгородського ревкому, приєднати Білгородський повіт до складу Харківщини. Мова про той самий Білгород, який зараз називається Білгород, і де активно діють російські партизани. Але це вже зовсім інша історія, яка, як відомо, не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!